Україна готова підписати угоду зі Сполученими Штатами Америки щодо корисних копалин, але потрібні гарантії безпеки. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю для американського телеканала Fox News.
I said that we have to sign this document.
Я сказав, що ми маємо підписати цей документ і готові до цього. І це буде перший крок до гарантій безпеки. Але цього недостатньо, як на мене. Можливо, я чогось не знаю, не знаю якихось деталей. Тому хотів поділитися цим із президентом, своїми думками, і почути його ще раз. Адже він має план, як зупинити Путіна. Це таке чутливе питання. Просто припинення вогню без гарантій безпеки. Це дуже чутливе питання для наших людей. Я говорю як президент народу, який уже 3 роки веде цю війну. І він просто хотів почути, що Америка на нашому боці, та що Америка залишиться з нами, а не з Росією. З нами.
Президент України Володимир Зеленський не може змінити ставлення українців до росіян і не хоче, щоб вони далі вбивали нас. А про це глава держави сказав знов-таки в інтерв'ю Fox News.
Гадаю, така суперечка не йде на користь обом сторонам у будь-якому разі. І я дуже відкритий, але не можу змінити нашого українського ставлення до Росії. І не хочу. Вони для нас вбивці. Це дуже-дуже очевидно, що американці найкращі наші друзі, європейці найкращі наші друзі, а Путін з росіянами – вороги. І це не означає, що ми не хочемо миру. Ми просто хочемо визнання реальності, реальної ситуації.
The best of our friends.
Петро Олещук зараз приєднується до нашого ефіру. Це політолог. Пане Петре, добрий вам вечір.
Вітаємо.
Вітання.
Добрий вечір.
Ну, ваші враження взагалі від того, як український президент на популярному американському каналі, причому республіканському каналі, абсолютно щиро пояснює, хто такі українці.
Ні, ну, в принципі, як на мене, то президент пояснив все досить чітко і вивірено, спокійно. Інша річ, хто готовий почути ці пояснення, той, мабуть, їх почув. Хто не готовий, той, мабуть, їх не почув. Тому що найбільша проблема полягає в тому, що все ж таки занадто багато з цього приводу маніпуляцій і спроб використати цю тему з метою маніпулятивного впливу на громадську думку. Тому я сподіваюся, що принаймні хто готовий, хто хотів почути, той почув. В
На громадську думку де? В Сполучених Штатах Америки чи...
Сполучених Штатах, в першу чергу, так.
Сьогодні ми бачили приклади мітингу такого, знаєте, на якомусь курорті гірськолижному, нагадаю, Костянтине, штат?
Вермонт.
У Вермонті, так. От що відбулося.
Мітинг на підтримку України із закликами до віце-президента, з зауваженнями його вчорашньої поведінки. Ось таким чином.
Ну і так, і там є рухи і в бік Тесли, ну і розуміємо проти кого.
Тобто це випадковість чи це от вам громадська думка?
Так. Ні, ну громадська думка, зрозуміло, що це не є щось одноманітне. Зрозуміло, що є різні настрої. В Сполучених Штатах демократія, двопартійна система, є люди з різними думками, з різними точками зору. І, в принципі, зрозуміло, що є високий рівень підтримки України. Причому, що характерно, підтримки Росії і Путіна там дуже низький рівень. Там дуже серйозний розрив в цьому аспекті. І, звичайно, що в цій ситуації спроби продати якісь домовленості з Путіним – це питання, м'яко кажучи, непросте. Тому, очевидно, доводиться вдаватися до певних маніпулятивних спроб впливу на громадську думку Сполучених Штатів. Ну, в будь-якому випадку це не змінить настроїв в суспільстві Сполучених Штатів, що от вони раптово російський режим якимось чином до нього почнуть ставитися позитивно. Я все ж таки сподіваюся, що окремі представники американської політичної еліти це збагнуть.
Пане Петре, ну там політика нерідко історія про певне маневрування, блефування. На ваш погляд, ось ці, я б навіть не знаю, як коректно висловити, дії, давайте так, це гра в похід в ізоляцію Сполучених Штатів Америки? Чи це реальне прагнення ізолюватись, повернутись в ізоляцію, як це було там, я не знаю, до Другої світової?
Ну, насправді, навіть в тому варіанті, який зараз просувається, це така досить дивна ізоляція, тому що це ізоляція, яка передбачає вимоги до Канади, до Данії, до Панами, а зрештою активну присутність на Близькому Сході. А Близький Схід – це все ж таки не західна півкуля, як це було зазначено ще в доктрині Монро, що Сполучені Штати повинні домінувати саме в західній півкулі, не американський континент, це трохи далі. Тому це такий специфічний ізоляціонізм, але зрозуміло, що багато хто із представників нинішньої адміністрації Білого дому неодноразово відзначалися заявами в стилі, що, наприклад, там Європа повинна самостійно про себе турбуватися, а Сполучені Штати не дуже в цьому зацікавлені, і в такому контексті. Ну, зокрема, саме в цьому ключі була виконана уже відома всім промова віце-президента США Джей Ді Венса, яку він виголосив на Мюнхенській безпековій конференції, от буквально нещодавно.
Тому відповідні настрої, ну не те щоб ізоляціонізму, швидше настрої такого собі відходу Сполучених Штатів з позицій лідера демократичного західного світу, вони справді ідеологічно, мабуть, присутні у деяких представників нинішньої адміністрації Сполучених Штатів. І справді, от певні елементи цього відходу ми вже спостерігаємо, так само, як і, наприклад, конфлікт з Європою, який стає все більш очевидним. З іншого боку, так само це може бути і елемент спроб якогось впливу для того, щоб, наприклад, спонукати когось до ухвалення певних рішень. Але те, що там справді оці всі настрої, які можна певним чином ідентифікувати як ізоляціоністські, ну, таке там є справді. І це факт, який, я думаю, відкидати не варто.
Пане Петре, а дозвольте уточнення, поцікавлюсь вашою думкою. В Сполучених Штатах скільки? Три покоління, так, виросло на тезах, що Сполучені Штати є безумовним лідером в світі. Що змінилось зараз в американцях, що їм стала близька ідея або думка, що Штати можуть це лідерство, ну, або віддати, або самоусунутись? Або я неправильно розумію те, що відбувається.
Ви розумієте, це дуже цікаве питання, на яке, мабуть, достатньо складно відповісти швидко, там, кількома реченнями, тому що зміни справді відбуваються, вони відбуваються в різних суспільствах, в різних частинах світу. Справді, наприклад, на останніх виборах в Сполучених Штатах були популярні ідеї, наприклад, боротьби з міграцією нелегальною. І, відповідно, це ті ідеї, які справді американські політики останнім часом достатньо успішно продавали на виборах своїм громадянам. Зрозуміло, що за таких обставин зовнішній світ може комусь видаватися джерелом цих самих нелегалів, а також якихось ризиків, небезпек і тому подібного. Тут багато відповідних факторів, які пов'язані в тому числі із достатньо серйозною перебудовою світу після завершення холодної війни, коли відбувається втрата значимості ідеології в відповідних зовнішньополітичних відносинах, і розмивається оце уявлення про те, що існує начебто цивілізований світ, демократичний світ і світ, який уособлюють численні диктатури. Факторів тут насправді багато. Але зрозуміло, що для багатьох, наприклад, Ці самі традиційні правила міжнародних відносин асоціюються з глобалізмом і з тим, що там, наприклад, просто витрачаються кошти десь за межами держави, кошти платників податків. Це таке достатньо комплексне і складне явище, на яке достатньо непросто відповісти в кількох словах, але ці всі процеси, вони насправді в тому або іншому вигляді спостерігаються в багатьох державах. Тому, наприклад, багато хто говорить про правий розворот загалом на Заході, про посилення правих партій в деяких країнах Європи, зокрема, теж. І цим активно користається в тому числі і Росія. Тому що, наприклад, багато із так званих правих партій Європи відкрито займають проросійські позиції або навіть іноді і фінансуються з Росії, що так само фіксується. І Росія, відповідно, їх використовує з метою посилення розколу між різними державами Заходу і таким чином використовуючи давню тактику, відому ще з античних часів, розподіляй та володарюй.
Пане Петре, тепер стосовно реакції Європейського Союзу і лідерів Європейського Союзу, зрозуміло, що написати щось в соціальних мережах, якісь слова підтримки, stay strong, там, ми з вами, це одна історія. Друга історія – це те, що очікує світ завтра, неформальний саміт лідерів Європейського Союзу в Лондоні. До речі, там перебуває Володимир Зеленський. Сьогодні була зустріч з Кіром Стармером. Володимир Зеленський на своєму телеграм-каналі назвав цю зустріч дуже важливою і теплою, що саме важливе, і відзначив, що британці розуміють і знаходяться з українцями по один бік розуміння, в принципі, ситуації, яка склалася, і розуміння цієї російської агресії. І 6 ще березня нас очікує також, це вже саміт лідерів Європейського Союзу, де очікується ухвалення, от Еммануель Макрон, президент Франції, вже привідкрив завісу, ухвалення фінансових рішень з приводу підтримки, масштабної підтримки України. Це і буде достатня реакція? І чи буде ще вона, пане Петре, на вашу думку?
Ну, зрозуміло, що чи буде тут сказати заздалегідь щось складно, тому що є Угорщина, є Словаччина, які, очевидно, будуть блокувати будь-які рішення, які будуть спрямовані на підтримку України, і треба шукати обхідні маневри, яким чином їх обходити. Але я би, чесно кажучи, навіть і Stay Strong не недооцінював, пояснюю, чому. Тому що якщо ти, наприклад, висловлюєш публічно підтримку України після цієї ситуації із президентом Сполучених Штатів, то ти якби таким чином декларуєш непідтримку принаймні окремих дій, які були зроблені, і заяв, які були зроблені президентом Сполучених Штатів. Я подивився карту таку собі своєрідну, яку зробили за підсумками цих заяв, карту Європи, світу, то фактично переважна більшість держав-членів НАТО, окрім США, на рівні лідерів цих самих держав висловили підтримку України. Це достатньо показово з точки зору єдності НАТО і з точки зору, в принципі, перспектив євроатлантичної єдності. От, і насправді це дуже і дуже показово. Тепер стосовно варіантів підтримки, ну, зрозуміло, що перед Європою тепер стоїть задача, як замістити те, що, наприклад, раніше надавали Сполучені Штати. Тут є певні достатньо серйозні і значні проблеми, тому що далеко не все у європейців просто є. З іншого боку, за наявності політичної волі, якщо вони справді зможуть подолати усі ці протидії внутрішні, засновані на діях урядів окремих країн, то вони цілком можуть розпочати новий етап історії Європи, коли Європа нарешті почне набувати ту суб'єктність, яку вона повинна була набути вже дуже і дуже давно.
Пане Петре, дякуємо вам за те, що знайшли час, за те, що роз'яснили нам, що відбувається.
Дякуємо.
Петро Олещук, політолог, був з нами на прямому зв'язку.